Так, ну що, почнімо. Шановні співвітчизники.
Стоп! Артур, ну, що це таке? Ти простіше якось сказати не можеш?
А що я складного сказав?
Ну, блядь, для першого відео це типу якось не ок. Давай якось простіше.
Любі друзі.
Стоп! Ну, блядь, ну які нахуй любі друзі? Ти що, в президенти балотуєшся? Я не понимаю. Ти не можеш сказати простіше. Давай, зберись.
Вітаю! Цей день настав. Сьогодні я та моя молода команда розпочинає свій проект.
Ну, Артур, ну, блядь, ну яка молода команда, що ти несеш? Ти просто не можеш сказати там, я буду знімати відосики про футбол. І взагалі, нахіра тобі тот сценарій? Ти його не читаєш.
Та я нічого не розумію, тут текст по-дебільному написаний.
Все, давай, ми все переписуємо. У тебе якесь сумне лице, тебе ніхто дивитись не буде з твоїми відосиками.
З гумором про футбол. Це все, що потрібно знати про канал, який я створюю. Це буде якісно та відверто. Весело і моментами сумно. Але я запевняю, що це буде цікаво.
Ну, що ти сказав цікаве, почав плямкать, хуямкать, откуда ти знаєш, вийшло чи ні?
Та я і так знаю, що нічого не вийшло. Давай заново.
Все, давай заново, давай, все, виключаю.
Ми будемо обговорювати футбольні та навколофутбольні новини. Ми будемо приділяти увагу як і нашій рідненькій У П Л, так і іншим турнірам. Ну і все це я буду намагатися робити максимально цікаво та з гумором.
Ну все, це вже краще, молодець, залишаємо.
Ну що ж, побачимось в наступному відео. Гарної днини або гарної ночі, в залежності, коли ви дивитесь це відео.
Фу, Артур, давай вже закругляйся, будь ласка, ти дуже багато говориш. Давай, все.
Все, бувайте.
Отлично, слава Богу.
А ще я буду вдячний за ваш репост або вподобайку.
Ура! Слава Богу!